Сьогодні будемо з вами робити таку декоративну ялинку з того, що є під руками. У мене це баночка з-під ікри такої намазки ікорної, а також перепелині яйця. Я використала загалом тут сорок перепелиних яєць, потім ми з чоловіком пожарили такий смачний з них омлет. Тож приступаємо. Я купила в магазині художників таку ось пластичну глину, я напишу вам, як вона називається. І на AliExpress я замовляла такі ось силіконові молди, пташечки та орнамент. Ця глина, вона така дуже липка, липне до рук. Я використовую перчатки для того, щоб не пофарбувати свою шкіру. Відбиток цього молду я буду приклеювати на клей П В А. Доводиться мені користуватися кухонним ножем, тому що е, я маю певні інструменти для творчості, але я не перевезла їх із собою, тому що моя майстерня, назвемо її так голосно, ще не готова, в ній відсутній ремонт, немає меблів. Тож я ючуся тут на кухні, прямо на своїй кухонній робочій поверхні, застелила все картоном, щоб не зіпсувати покриття. Роблю ось такі декоративні яєчка із тієї самої глини, приклеюю також на клей П В А. Далі я роблю таку суміш для фарбування. Беру чайну ложку клею для гіпсокартону, також можна взяти або шпаклівку, або клей плиточний. Добавляю туди барвник, П В А та білу фарбу, ну і трошки водички, для того, щоб вона мала більш-менш приємну консистенцію. А цей рецепт, я думала, буде щось по типу як крейдяної фарби і буде гарно покривати скло. Але, на жаль, ця фарба бралася такими полосками, і я вирішила все це заклеїти серветками. Серветки клеїла прямо на ось цю фарбу, яку я зробила, додала ще трошки туди клею П В А, і все трималося дуже класно. Ці серветочки я ось так вминала пензликом, і за рахунок цього створювалась така три де-фактура, такі маленькі складочки. Мені навіть це подобається, я так і хотіла, я не хотіла, щоб усе було так гладенько. Для того, щоб повноцінно виявити усю три де-фактуру цієї скляночки, потрібно нанести спочатку темний колір основний і так, щоб він попав у всі заглибини. Я для цього обираю частіше всього коричневий колір. Далі я наношу середній тон. Я обрала ось такий синьо, синьо-бірюзовий колір, і я набираю досить багато цієї фарби.
Далі, для того, щоб об'єднати цю скляночку із яйцями, які я буду використовувати потім, я розведений фарбник, яким я фарбувала яйця, роблю більш насиченим по кольору і проходжусь також у впадинах цієї баночки. Далі я продовжую нашаровувати кольори і використовую блакитний, саме ту фарбу, яку я назвала крейдяною. І тут я вже роблю більш такі м'які натиски, щоб додавати не дуже багато цієї блакитної фарби, щоб вона промальовувала середні слої моєї фактури. Як кінцеві штрихи я використовую білу фарбу, фарбу набираю досить таку густу і роблю дуже-дуже такі легкі дотики лише по виступаючим частинкам, для того, щоб підкреслити об'єм. Золоту фарбу я використовую вже чисто, напевно, для того, щоб додати якихось цікавих відблисків та а, додати такого теплого підтону. Спочатку потрібно було звільнити їх від їхнього вмісту. Я ось так обережненько роблю ножиком дирочки з обох сторін та видуваю за допомогою трубочки. Далі я фарбую яєчка за допомогою того самого барвника, яким я фарбувала яйця з минулого відео. Хто не бачив, як я це роблю, будь ласка, я залишу посилання ось тут на горі. Минулі яйця я декорувала золотою поталлю, вони у мене вийшли начебто такі яйця якихось космічних динозаврів. Далі я відкладаю пофарбовані вже яйця в ситечко, для того, щоб з них витік барвник. Далі я намучилася вже з самою цією ялинкою, як я вже говорила, вона вийшла у мене тільки з третьої спроби. Спершу я вирішила зробити з звичайного картону цю ялиночку, приклеїла на гарячий клей всередині цю паличку для суші. Для того, щоб краще трималось, обклеїла паперовим скотчем. У саму баночку я вставила цю ялиночку за допомогою суміші, так само клею для гіпсокартону.
Тут мені здалося, що буде гарною ідеєю наклеїти ось такі ці дерев'яну стружку, і це буде начебто імітація гніздечка. Але взагалом вся ця конструкція виявилася занадто пузатою. До того ж, ці перепелині яйця, вони ледве тримались на дерев'яній тирсі, і мені було дуже легко їх зняти. Далі я приймаю рішення, що ця конструкція занадто товста, і мені потрібно взагалі цю ялинку звузити. Тож я ось так от обрізаю бока, знову перемотую паперовим скотчем, щоб це все трималось купи. Далі я використовую сизаль для того, щоб замаскувати усе те, що лишилося на цьому конусі. Це і залишки тирси, і паперовий скотч. Я намотую сизаль, також клею на гарячий клей. І знов пробую наклеїти перепелині яйця, але, як ви можете побачити, знов ця конструкція якась несуразна, виглядає негарно і також знов дуже пузата, тож я приймаю рішення знов розібрати її вщент. При цьому яйця вже добре приклеїлись до сизалі і мені не вдається позбутися їх без втрат. Майже всі яйця, які я зняла, я поламала. Я спочатку дуже сильно розстроїлася, подумала, що це вже все, кінець, а ця поробка піде в мусорку, тому що не було ні настрою, ні натхнення, але я виріш-, вирішаю зробити останній, так сказати, підхід і повністю розбираю, залишаю лише дерев'яну паличку, намотую вже цю використану сизаль разом з залишком цих шкарлупок, приклею на гарячий клей. Що хочу вам сказати, дівчата, це не робіть так, як я. Ви бачите по відео, що я зараз затискаю, після того, як змащую клеєм, затискаю пальцями цю конструкцію, тоді я отримала досить такий значний опік, тому що клей, він дуже-дуже гарячий. І він протік через цю сизаль і залишився в мене на пальцях. І, ну, дівчата, так, мені було дуже боляче. Далі я зрізаю усе зайве. Роблю це не дуже ретельно, тому що знаю, що зверху я замотаю ще одним слоєм сізалі. І хочу вам сказати, що врешті-решт уже у готовій конструкції нічого з цього не було видно, тож можна було навіть так сильно і не старатись. Сизаль дуже добре кріпиться одне до одного гарячим клеєм.
Так само, як і потім добре прилипнуть до сизалі уже ці половинки яєць. Як я вже сказала, яйця майже всі у мене побилися, коли я знімала їх з попередньої конструкції, тож я вирішую їх, скажімо так, переполовинити, зробити з них половинки, щоб вони краще просто сиділи на цій ялиночці і не виглядали такими пузатими та незграбними. Тож я беру звичайні ножиці і обрізаю шкарлупку, залишаючи приблизно половинки. Не переживайте, якщо край здасться вам нерівним, це дійсно так, краї вийшли нерівні, тому що перепелине яйце, воно дуже крихке, але усього цього не видно. Ці половинки, вони гарно занурюються у сизаль, тим більше, що я потім декорувала їх мохом, і абсолютно усі нерівності були прикриті цим мохом. Ось тут я почала клеїти уже ці шкарлупки, і я бачу, що нарешті моя конструкція не має якогось такого а, ганебного вигляду, вона не така пузата, вона струнка і охайна, тож я продовжую до кінця. Там, де у мене є проміжки між яйцями, я за допомогою гарячого клею підклеюю мох, який я купила на AliExpress.
Далі я вирішила нанести ось такі от білі та золоті плямки для того, щоб поєднати однаковими кольорами яєчка та цю баночку, щоб вони виглядали як одна, одна композиція. Мені здається, що взагалі будь-які ось такі маленькі детальки, вони додають завжди глибини та роблять його більш цікавим. Робити цю ялиночку дуже просто, особливо якщо зважити на всі ті помилки, яких я наробила вдосталь. Якщо чесно, у мене вийшла більш-менш гідною тільки третя версія цієї ялиночки. А я думала спочатку вирізати і залишити вже лише результат, який вдався, але потім подумала, що багато з вас, так само як і я, не займаються цією творчістю професійно, і вам також буде корисно подивитись на мої помилки. Саме головне, щоб надихнути вас, навіть якщо у вас не виходить з першого разу, то обов'язково вийде з другого, з третього, можливо, з четвертого, але все одно все вийде. Тож пробуйте, не зупиняйтесь. Бажаю вам гарних свят та гарних декорацій. Всім пока! Мені здається, що такого лопатого снігу не було у всі наші зимні місяці. Сьогодні четверте квітня. Квітів не бачу. Бачу справжню зиму. Що зробиш? Погода – це жінка, і вона також змінює свій настрій постійно. Це для мене дуже неочікувано, тому що буквально минулими вихідними я порозкривала усі свої дерева та квіти. Ось там у мене росте хурма, хурма хлопчик та хурма дівчинка, які є досить теплолюбивими такими. Хоч і кажуть, що вони дорослі вже не потребують укриття, але вони ще маленькі, тож я їх укриваю на зиму. І ось буквально минулого тижня я їх розкрила, тому що вже було так тепло. І ми е, минулої неділі посадили також, ось там у мене там зона саду. Ми посадили з чоловіком нові дерева, це і персики, і якась там а, вишня з черешнею схрещена, і фундук, і абрикос.
Ось так. Не знаю, чи все буде з ними гаразд, але сподіваюся, що вони перенесуть цю погоду. Хоч сніг іде такий дуже-дуже лопатий, але погода наче не надто така морозна. Але дуже-дуже гарно.